Ну, ще там є лежачі.
То вони так можуть окремо до них потім зайти.
Да. Ти скажеш, що є лежачі, чув?
Угу.
Ну так, да, в палаті є ті, що лежачі.
Не можуть просто.
Угу. Хорошо, одну секунду.
сорок де туди.
А.
Ну, десь в лікарню пішов, та цей ну, тримати тут.
Радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Серце дивиться радо в майбутнє, яке в небі відкрив наш Ісус. Його слово завжди всемогутнє, серед горя, страждань і спокус. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там все радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там все радість святого спокою, і лиш віра туди приведе.
He knows my name, every step that I take, every move that I make, every tear that I cry. He knows my name when overwhelmed by the pain, can't see the light of day. I know I'll be just fine, 'cause he knows my name. I don't know what tomorrow will bring. I can't tell you what's in store. I don't own a lot of things. I don't have all the answers to the questions of life, but I know in whom I believe, 'cause he knows my name. Every step that I take, every move that I make, every tear that I cry. He knows my name when overwhelmed by the pain, can't see the light of I know I'll be just fine, 'cause he knows my name.
Now it came to pass as they went,
І сталося, коли вони йшли,
they entered into a certain village,
він прийшов до одного села.
and a certain woman named Martha
Одна ж жінка, Марта її на ім'я,
received him into her house.
прийняла його в дім свій.
This particular scripture is speaking about Jesus.
А тут йдеться про Ісуса Христа.
And she had a sister called Mary,
Була ж в неї сестра, що звалась Марія.
which also sat at, at Jesus' feet and heard his word.
Вона сиділа в ногах у Ісуса та й слухала слова Його.
But Martha was cumbered about much serving,
А Марта великою послугою клопоталась.
and came to him and said,
А спинившись, сказала:
Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone?
Господи, чи ж байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя?
Bid her therefore that she help me.
Скажи ж їй, щоб мені помогла.
Now listen to what Jesus said.
І давайте послухаємо, як Христос відповів.
Jesus answered and said unto her,
Господь же промовив у відповідь їй:
Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things.
Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого.
But one thing is needful,
А потрібне одне.
and Mary has chosen that good part,
Марія ж обрала найкращу частку,
which shall not be taken away.
яка не відбереться від неї.
There's a lot of things in life that we have received one from another.
Є багато речей, котрі ми отримуємо одне від одного в цьому житті.
Possibly you can remember when you were children, you received things from a, a friend or your parents.
Можливо, ви пам'ятаєте своє дитинство, як ви отримували багато чого від ваших батьків чи друзів.
Many years ago, I came here, five years ago.
Мені здається, що мені, мені вже тут доводилося бувати п'ять років тому назад.
Some of you remember me.
Можливо, хтось із вас пам'ятає мене.
And the, the nurses told me of a need that you had here.
І медсестри чи обслуговуючий персонал мені розказав про потребу, котру ви тут маєте.
We went back to the United States,
І ми повернулися назад до Америки.
and the people gave me money to send to you to buy blankets.
І люди дали мені гроші для того, щоб послати сюди і е, закупити одіяло.
Well, those blankets are getting old again.
Е, і, можливо, вони вже ці е, одіяла постаріли.
Huh?
Правда?
That's the way material things are in life. They get old.
А отак трапляється із матеріальними речами, вони е, старіють, можливо, виходять з ладу.
You have received many donations.
І я думаю, що е, крім того, вам багато хто інший щось давав доброго, чи не так?
I see you have a fine T V, television.
Я бачу, ви так маєте тут непоганий такий телевізорчик.
Somebody give you a good donation.
Хтось е, е, подарував його, правда?
But in a few years, that will break.
Але пройде час і, і це зістаріється, все ламається, немає нічого вічного.
It's good to receive things.
Добре отримувати речі.
But those things won't last forever.
Але навіть все те, що ми отримуємо, воно не є вічним.
This is what the story is about today.
І саме про це йдеться в цій історії сьогодні, що я вам прочитав.
Jesus spoke to Martha and said that she was worried about material things.
Христос звернувся до Марти і сказав, що вона була е, зажурна або заклопотана оцими е, матеріальними речами.
I understand that it takes material things to live in this life.
Я розумію, що нам потрібно багато матеріальних речей для того, щоб мати добробут в житті.
But Jesus came to this world not to give us material things.
Але Христос прийшов е, в- е, на цю землю, щоб не стільки нам дарувати.
Okay, tell her that she will hand this out later.
Да, да.
Іруся, підемо роздамо?
Okay. Oranges, tell them that you later on.
Ні, тетя казала, щоб ми.
Tell her to use these as she sees fit.
Да, щоб ви використали так, як ви вважаєте.
So we don't want no honor for this. Give the honor to God.
І, і... Що не так, вибачайте?
Tell him I bid them a good day.